Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі ENKO.UA. Мене звати Артем, і сьогодні в нас черговий огляд на систему охолодження від компанії be quiet. Ми вже знімали їх кулери, декілька є нових, але сьогодні будемо починати не з цього, а з прошлої версії. Він вже давно на нашому ринку, але ми, на жаль, не встигли зняти на нього огляд. Тож виправляємося, будемо починати. Сьогодні у відео be quiet Dark Rock 5 Pro. Буде цікаво, полетіли. Be Quiet Dark Rock Pro 5 – це процесорний кулер, який забезпечує ефективне охолодження навіть у найгарячіших збірках. В його основі 7 мідних теплових трубок та масивний алюмінієвий радіатор з чорним керамічним покриттям. Це не тільки стильний вигляд, а й краще тепловідведення. Два вентилятори Silent Wings гарантують тиху роботу навіть під високим навантаженням. Завдяки воронкоподібному повітрозабірнику повітряний потік стає потужнішим, а значить, температура нижчою. Також є перемикач режимів. У тихому режимі вентилятори обертаються до 1500 обертів на хвилину, у продуктивному до 2000. Ти сам обираєш, що важливіше – тиша чи максимальне охолодження. Поставляється все стандартно для be quiet, чорна упаковка, мені дуже подобається їх мінімалістичний стиль, якість принта на високому рівні. Якщо у вас є якась продукція від компанії be quiet, тут конкретно по дизайну ви нічого нового, упаковки маю на увазі, не побачите. Кулер я поки що не дістаю, почнемо із комплекту, тому що цікаво подивитися, що саме поклали. Одразу хочу сказати, що кулер підтримує всі сучасні сокети, тому якщо у вас комп'ютер на новому сокеті або старому, як, наприклад, у мене це AM4, то тут всі підключення точно будуть. Одразу подивимося. Інструкція, гарантійні зобов'язання та комплект. Одразу бачу, є в нас термопаста, також стандартна. Пакети знову ж таки всі підписані, тому розібратися, що саме на який сокет встановлювати, проблем у вас точно не буде. Ну, одразу хочу сказати, що кулер головний 120-ка, тут їх два, ще є 140-ка, покажу трохи пізніше, це Silent Wings 4. Це дуже продуктивні та ефективні кулери, і круто, що be quiet обрали саме їх для продування радіатора. Ось ця частина кулера, звичайно, знімається для простоти встановлення. Є ось така підложечка, ми це все прибираємо. І одразу бачимо всередині 140-очку. Вона ще не закріплена, тому що його треба встановити, але також схожа на Silent Wings. Лопатий поменше, але виглядає він якісним, дуже якісним. Максимальна швидкість обертів 1700. Ну, я впевнений, що повітряний тиск буде на дуже високому рівні. Хочеться також сказати декілька слів про радіатор. Він дуже якісний, дуже класний, ідеально чорний. Це прям супер подобається. Є ось такі заглиблення. Я впевнений, що це виконано для того, щоб краще відводити тепло. Be Quiet ніколи не роблять якісь речі просто так. Я впевнений, тут все прям супер класно продумано. 7 теплових трубок. І виглядає він, ну, таким, знаєте, дійсно надійним, якісним суперкулером. Тому що тут в нас дві вертушки, як я вже казав.
І мені подобається. Дизайн прям доставляє. Цікаво, як він буде виглядати у комп'ютері. Центральний кулер в нас виглядає ось таким чином. Підшипник також дуже якісний, питань до нього немає ніяких. Є ось така кнопка перемикання режимів Performance та Quiet. Ми спробуємо його потестувати і у продуктивному, і у тихому, звичайно, режимі. Для того, щоб його встановити, багато розуму не потрібно, тут все прям максимально просто. Ми його продіваємо між радіаторами та за пластикові ось такі зажими зачіпляємо. Хоп. Все. Після цього, як ми зачепили, зверху ставиться ось ця магнітна пластиночка. І ось таким чином вже виглядає готовий кулер. Залишається лише встановити його до себе у комп'ютер та під'єднати до материнської плати. Написи ось Dark Rock. Мені прям подобається. Мінімалізм – це топ. Be Quiet рухається у правильному напрямку. Це прям супер класно. Процедура встановлення be quiet Dark Rock Pro 5 легка. Багато розуму не потрібно, інструкція зрозуміла, тому проблем ніяких точно не виникне. Всі комплектні кріплення вони дуже якісні, класні і встановлюються без проблем. Наявність центрального кулера, який легко знімається, це спрощує встановлення в цілому. Тому для того, щоб встановити, в комплекті є абсолютно все, навіть викрутку поклали. Тому вам нічого не знадобиться для того, щоб встановити кулер у ваш системний блок. З цим питань ніяких. Мені процедура встановлення дуже сподобалася. Як завжди у be quiet, все просто, легко та швидко. За це окремий лайк. Хоч кулер і масивний, але у корпусі виглядає естетично. Навіть в нашому Pure Base 501, на який ми нещодавно робили огляд, Dark Rock Pro 5 виглядає красиво. Ну що ж, давайте перейдемо до тестів. Одразу хочеться сказати декілька слів про систему, на якій ми тестували. У нас процесор Intel Core i7 12700K, він був як в розгоні, так і у стоковому режимі. Починаємо зі стоку. Майте на увазі, що важка синтетика, вона зазвичай дійсно вибиває всі соки повністю із системи охолодження, тому в повсякденних завданнях проблем не буде. Тож перший тест в нас OCCT, процесор стоковий режим, 190 Вт. Бачимо, що проблем ніяких. При цьому, хоч і прогрівся кулер до 80 градусів, але тиша ідеальна, його просто не чутно. Далі в нас вже йде Cinebench, тут процесор вже у розгоні, взяв свої 5100 МГц і одразу хочу відмітити, що у продуктивному режимі швидкість обертів не була більшою за 1500 на хвилину.
Точно можу сказати, що я насправді не розумію, кому потрібен режим Silent, і у продуктивному режимі кулер не викручує свою максимальну швидкість обертів і залишається дуже тихим, це дуже приємно. Але в будь-якому разі ми бачимо, що потенціал для розгону ще є, тобто кулер може витримати і більше навантаження. В принципі, я бачив 190 Вт, він би витримав і 200, тобто дійсно, дивлячись на все це, можна сміливо робити висновки щодо того, що ті TDP, які вказали be quiet, а це саме 270, це, здається, дійсно реальна цифра. Звичайно, нагадую, що синтетичні тести – це одне, і в реальних завданнях ви такі навантаження навряд чи побачите, але я дуже приємно здивований потенціалом цього кулера, він дійсно дуже потужний. Ну що ж там з іграми? Давайте глянемо. Гра World of Tanks, налаштування максимальне, відеокарта, яка використовувалась, ще GeForce GTX 1660 Super. Перевіряли також на 4070, але температури не дуже змінилися. Ми бачимо, що процесор прогрівається на смішні 47-50 максимум градусів, і це реальна температура, навіть з більш потужною картою, більше 50 градусів ви навряд чи під be quiet Dark Rock 5 Pro побачите. Дійсно, продуктивність на дуже високому рівні. Тим паче температури також дуже низькі та класні. В цілому можемо робити висновки. Мені кулер дуже сподобався. Гарний комплект, висока якість, чудові вертушки та нереальний TDP. Якщо ви починаючий оверклокер, можете придивитися, у кулера дуже великий потенціал. Але якщо ви звичайна людина та шукаєте гарну продуктивну систему для вашого гарячого процесора, це точно той самий вибір, який необхідно зробити. Не забувайте, що найкращі ціни в Enko.ua, підписуйтесь, залишайте коментар та до зустрічі у нових роликах.